Як з одного мотка в'язати у дві, три, чотири та шість ниток без перемотування? Часто буває потрібно в'язати в кілька ниток, а моток пряжі лише один. Почну з найпростішого. В'язання в дві нитки з одного мотка пряжі. Для цього методу підійде практично будь-який новий моток пряжі. Виняток становлять такі, у яких у центрі є вставка, на яку вони намотані. Витягуючи обидві ниточки, внутрішню та зовнішню, можна вільно в'язати відразу в дві нитки і не потрібно нічого перемотувати. При цьому способі в'язання клубок поступово зменшується і зовні, і всередині, і зберігає форму. Для того, щоб в'язати в три нитки з одного клубка, підійде будь-який клубок або бобинна пряжа, так як фактично буде використовуватися всього одна робоча нитка. Спочатку потрібно скласти нитку втричі, так, щоб кінець нитки йшов від клубка, а одна петля у напрямку до клубка. Потім почати в'язати в три нитки, доки не буде залишатися невеликий хвостик петелька. У цю петельку простягаємо робочу нитку, утворюючи ще одну нову довшу петельку. Переходи з однієї петлі на іншу у виробі практично завжди непомітні. Головне добре натягувати нитку в місцях стику. Як в'язати в чотири нитки з одного мотка пряжі? Цей спосіб поєднує між собою два вище зазначені методи. Нитку із середини клубка пускаємо в три шари, а зовнішню в один. Як в'язати в шість ниток з одного мотка пряжі? Спочатку дістаємо дві ниточки, як для першого методу, з центру та зовні.
А потім вже ці обидві ниточки складаємо в три шари за другим методом. У шість ниток в'язати з одного мотка можна ще й трохи іншим методом. Для цього потрібно витягнути зовнішню і внутрішню нитку і окремо кожну з цих ниток скласти втричі так, щоб їхні кінці йшли від клубка, а по одній петлі у напрямку клубка. І ці петлі просто зробити різної довжини. У цьому випадку в процесі в'язання подовжувати ці петлі потрібно буде по черзі. А якщо зовсім нічого не виходить, завжди можна відмотати частину мотка в інший моток і не затіватися з такими простими методами. А відмотуючи нитку, дотримуйтесь одного правила – не натягуйте сильно нитку. При слабкому натягу клубок вийде легким та м'яким, і пряжа залишиться живою. Бачите, всі фабричні моточки м'які та пухкі, а при щільному намотуванні нитка стоншується. Покажу вам два швидкі способи. Перший спосіб. Почати намотування на пальці, потім зняти нитки з пальців і продовжити мотати впоперек. Дивіться, як я намотую ниточку на клубок. Я під нитку підкладаю пальці. Ось я намотала трохи пряжі, знову знімаю нитки з пальців і тепер міняю напрямок витків.
Ну а щоб клубок залишався пухким і м'яким, щоразу підкладаю пальці під намотування. Це перший і, на мій погляд, найшвидший спосіб ручного намотування пряжі. Клубок виходить пухкий, якщо надмірно не натягувати нитку при намотуванні. Але тут є один мінус. Вільним залишається лише один кінець нитки. І я вже не зможу з цього клубка в'язати у дві нитки. Щоб було два робочих кінця, використовуйте другий спосіб перемотування пряжі. Для цього знадобиться втулка або, наприклад, зошит, тонкий журнал або картон, згорнутий у трубку. У мене готова втулка. Кінець нитки слід зафіксувати пальцями або можете приклеїти його скотчем. Я тримаю втулку у лівій руці, а намотувати нитку буду правою рукою. Рухом від себе намотую нитку на втулку. Роблю кілька витків рівно, а потім під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Тепер трохи повертаю втулку і продовжую намотувати нитку під кутом. Кінець пряжі притримую, щоб він не заважав при намотуванні. Продовжую мотати клубок. Ниточку весь час намотую під кутом і натягую її не сильно. Намотування не повинно бути занадто щільним. При цьому лівою рукою обертаю трубку в тому самому напрямку. Кут намотування не дозволить клубку розпадатися в процесі в'язання. Ось так виглядає клубочок на трубці. Коли пряжа змотана, акуратно зніміть клубок із трубки. Вийшов компактний моточок. Усередині клубка простір, завдяки якому є доступ до внутрішнього робочого кінця. З такого клубка можна в'язати у дві нитки або більше, як я показувала у відео. В обох випадках клубочки пряжі пухкі та не розпадаються. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші в'язальні хитрощі. Будь ласка, поставте лайк під відео та напишіть коментар або просто смайлик. Зробити це легко і мені буде дуже приємно. А я й далі ділитимуся з вами корисними відео. І не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру вам та вдалих петельок!